Боже.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вітаю вас, дорогі наші молоді слухачі Слова Божого. Дякуємо Богу насамперед за те, що Він благословив цей час, і ми можемо прийти на це святе місце і слухати Слово Господнє. У 390 році до народження Ісуса Христа племена Галів вирішили захопити Римську імперію. Вони вторглись в Грецію, але захопити їм не вдалося. Вони захопили частину Малої Азії, це північна частина сучасної Турції. Пізніше ця територія підкорилась Римській імперії, і з 189 року до народження Христа її назвали Галатія. Саме в цю провінцію після того, як були вигнані з Антиохії Пісідської, прибули Павло та Варнава, несучи благу звістку язичникам. І як вважають богослови, що саме під час третьої місіонерської подорожі Павло пише листа церквам галатійським, це приблизно 56 року до народження Христа. Від початку нового року ми з вами прочитали на цьому тижні вже ось третю книгу. Спочатку ми прочитали Євангелія від Матвія, потім ми прочитали Якова, і ось сьогодні ми завершуємо послання до Галатів. І ось в цьому посланні до Галатів Павло розглядає ось цього листа, маючи на меті ось три таких цілі. Найперше – це захистити авторитет апостольства. Деякі члени церков у Галатії ставили під сумнів апостольство Павла, і Павлу довелося відстоювати свій статус апостола. Про це ми з вами читали в першому та другому розділах послання. Друга мета – це захист доктрини виправдання вірою. У галатійських церквах з'явились юдеї, які вчили, що для спасіння недостатньо жертви Ісуса Христа. Тому християни повинні були виконувати закон Мойсеїв та робити деякі обряди єврейського народу. Третій та четвертий розділи, які ми з вами читали, розглядають саме проблеми, і Павло намагається пояснити доктрину, за якою достатньо лише повірити, щоби мати виправдання перед Богом. І ось у третій частині, це п'ятий та шостий розділах, Павло пояснює, що свобода від закона не означає беззаконня. І це є практичною частиною послання, яке дає дуже важливі поради для віруючих першого сторіччя, так і для сьогодення. Отож, бажання мого серця звернути нашу увагу ось на Два вірші, які апостол написав в Галатійській церкві, які сьогодні вони стосуються нас, кожного нас з вами, християн 21 століття. Тому давайте ми разом відкриємо Слово Боже, це послання до Галатів, 5 розділ, та прочитаємо два вірші, 22 та 23. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону. Зверніть увагу, що Павло, перераховуючи ось ці чесноти, ці якості, він не говорить про це у множині, а він говорить про плід у однині. Як гроно винограду об'єднує багато ягід, так і плід Духа Святого об'єднує багато чеснот. І нам варто подивитися на ось цей плід як на одне ціле. Але варто звернути увагу, що ці якості – це плід не від самої людини, але їх виробляє Дух Святий, який діє в житті віруючої людини. Але все-таки давайте ми побачимо, що хоча вони об'єднані одним поняттям плід, вони все-таки мають свої особливості. Отож, ми порозмірковуємо над темою плід Духа, на який варто звернути увагу для нашого духовного зросту та духовного плодоносіння. Три перших чесноти відображають стан душі людини, і їхнє джерело знаходиться у Господі. Це наші відносини з Богом по вертикалі, тобто з Богом. Це любов, радість та мир. Любов. Зверніть увагу, що любов написана першою, тому що являється основою для всіх інших чеснот. Саме Бог є любов, і Він полюбив саме такою любов'ю, що Христос помер за грішників. І ви знаєте, що це тип любові, яка готова пожертвувати собою заради інших, не дивлячись ні на що. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян у 13 розділі робить акцент, яка саме має бути любов, а також на її важливості, на її якості. І ось той розділ, ми знаємо його як гімн любові. І головна думка того вірша, того розділа звучить так. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, та не маю любові, то я як мідь, що дзвенить, або бубон, що гуде. В подальших віршах Павло говорить, що справжня любов, вона ось довго терпить, вона ніколи не перестає. Він говорить про те, що справжня любов, вона ніколи не перестає. І істина полягає в тому, що, зокрема, Божа любов ніколи не перестає. І найбільший доказ Божої любові до людини – це хрест, на якому помер Ісус Христос за гріхи людей.
Християнин може любити навіть тих людей, які, можливо, йому незручні, або людей, які приносять незручності, часом, може, завдають біль. Тому він має ту силу, яку дає Дух Святий. Люди, які не знають Господа, вони не мають тієї сили. Отож, декілька таких практичних питань. Чи маємо сьогодні ми з вами справжню нелицемірну любов до Господа, в першу чергу, та до наших ближніх? І як ми з вами можемо виміряти, перевірити нашу любов один до одного та до ближніх? В Івана в 13 розділі написані такі слова, що «По тому пізнаю всі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Друга якість – це радість. Ви знаєте, що радість – це не стан, коли нам піднімають зарплату, коли нам добре, коли ми отримуємо те, що ми так сильно хотіли. Радість – це насправді глибокий внутрішній стан. І вона не залежить від зовнішніх обставин, тому що вона збудована на основі тих фактів, що Бог все контролює, що все знаходиться під Божим контролем. Тому що б не відбувалось, людина розуміє, що все Бог контролює у її особистому житті. Людям, які не знають Господа, це часом дуже важко зрозуміти. Але в першому посланні до Петра, в першому розділі написані такі слова: «Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань». Більше того, Петро говорить, що християнин може радіти навіть тоді, коли він проходить випробування, коли йому важко, тоді, коли він перебуває у якихось важких обставинах. Цікаво, що коли ми з вами досліджуємо дії апостолів ось на малих групах, в 16 розділі ми проходили наступні вірші. «Опівночі Павло та Сила молились і співали хвалу Богові, а в'язні слухали». Як можна радіти на перший погляд, будучи у в'язниці? Чи раділи б ми з вами, якби ми також були засуджені і навіть несправедливо? Але людина, яка має близькі та глибокі відносини з Богом, вона спроможна радіти навіть в таких важких обставинах. Отож, чи достатньо сьогодні ми маємо радості? Що є взагалі джерелом нашої радості? Наступна характеристика – це мир. Мир також – це дар Ісуса Христа. Це означає мати внутрішній спокій навіть тоді, коли на перший погляд це неможливо. Мати мир в серці серед тривоги може мати лише та людина, яка знає Бога особисто. В часи війни людина постійно має певну тривогу, тому що вона не знає, що відбудеться завтра. Ми не знаємо, чи прокинемось ми завтра.
Але ми бачимо, що сьогодні досить багато людей не мають миру в серці, але християни – це люди, які мають і можуть мати мир в серці, навіть якщо важко, тому що джерелом їхнього миру є саме Ісус Христос. Христос одного разу сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Дорогі мої, чи є мир у нашому серці? Отож тільки Господь може дати справжній мир для людини. Тому ці три чесноти може оцінити лише Господь, який є любов, який дає радість та приніс мир. Друга група – це чесноти, які стосуються горизонталі, це тобто нашого спілкування з людьми, що оточують нас. Це довготерпіння, добрість та милосердя. Довготерпіння – це значить не піддаватись роздратуванню. Можливо, часом хочеться відповісти або зробити щось у відповідь, так як мені зробили, але дитина Божа має ту силу, яку дає Дух Святий, щоби не дати у відповідь. Часто в нашому житті Дух Святий нагадує нам, що ми є християни, тому нам часто Дух Святий нагадує, що ти християнин, не роби нічого у відповідь. Довготерпіння – це значить довго терпіти. І Христос показав нам приклад довготерпіння, будучи на хресті, коли з нього знущалися, але Він не відповідав взаємно. Насправді, без любові до ближніх у нас не буде довготерпіння. Саме тому перша якість розпочинається з любові і навіть завершується до останньої, тому що любов довго терпить. Дорогі мої, які ми по відношенню до наших ближніх? Чи маємо ми довготерпіння? Наступна якість – добрість. На перший погляд, це саме простіше проявляти цю якість. Але сьогодні проблема може бути навіть в тому, що багато людей можуть бути святими, але не добрими. Хто має бути найдобрішим, скажіть, на землі? Саме той, хто відчув, що таке справжня доброта. І ви знаєте, що Бог добрий до грішників, тому що Він простив всі наші гріхи. І християни сьогодні також мають проявляти доброту до інших людей. Ми маємо сьогодні оточуючим показувати приклад, як потрібно відноситись один до одного. В Євангелії від Луки 6:45 написані такі слова. «Добрий чоловік із доброї скарбниці серця свого виносить те, що добре, а злий чоловік із недоброї скарбниці серця свого виносить лихе, бо від повноти серця говорять уста його». Ми також всі знаємо добре притчу про доброго або милосердного самарянина, який був навіть Незнайомий до тієї людини, якій він допоміг. Більше того, написано в Біблії, що самаряни з юдеями вони не спілкувались. Але ось що він зробив. Він підійшов, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, і посадив його на віслюка, привіз його до заїзду і доглянув його. Ви знаєте, цей чоловік був добрим. Ісус Христос є добрим, тому і ми маємо бути добрими один до одного. І при тому не з вигоди, коли мені щось буде добре з того, але по тій причині, що ми є діти Божі. Отож, практичне питання, як ми відносимось до ближніх, а також до наших ворогів. Наступна якість – це милосердя. Милосердя також включає в себе любов. Бути милосердним значить мати велике співчутливе серце. Це бачити, що хтось, мій ближній, потребує моєї допомоги. І не очікувати, що хтось прийде, допоможе тій людині, а я прийду першим, побачу і допоможу йому. Бог змилосердився над нами, проявивши свою милість і любов, тим, що послав Ісуса Христа на Голгофський хрест, щоб викупити нас від гріхів. Бути милосердним – це проявляти доброту навіть тоді, коли людина менше всього заслуговує або взагалі не заслуговує, в той час, коли вона найбільше цього потребує. Отож, як і коли ми проявляємо милосердя до тих, хто потребує нашої допомоги. І останнє – віра, лагідність та стриманість. І ці три останні чесноти визначають поведінку віруючого. Ці чесноти ми можемо лише оцінювати самі. Віра або вірність. Лише ми можемо визначити, чи є ми вірними. Та така якість, як вірність, робить людину надійною або якій довіряють. Лише ми можемо сказати, яка у нас віра, якщо ми будемо чесними. Чи є ми вірні Господу, чи вірні ми у служінні один перед одним, і нам постійно потрібно та важливо щодня перевіряти нашу віру. Лагідність – це якість, яка також дуже важлива. І цієї якості сьогодні бракує багатьом людям. Це значить готовим принизитись бути заради іншого. Часто люди хочуть бути навпаки вищими, звеличуватись заради інших. Але християнин, який водиться Духом Святим, має ту силу навіть принизитись заради інших. Лагідність – це не поразка. Лагідність – це шукати кращого для свого ближнього. І знову ж таки, яскравий приклад лагідності та покірності показав нам Ісус Христос, коли Він на таємній вечері обмив ноги учням своїм, тим самим Він показав приклад покірності та лагідності. Бо я показав вам приклад, щоб ви також чинили те саме, що я вчинив вам. Сьогодні кожен з нас має показувати приклад лагідності нашим оточуючим. Христос говорить також, що Він лагідний та покірний духом. Написано в Біблії: язик лагідний – то дерево життя, а невпокорений пригнічує дух. Отож, нам потрібно сьогодні перевірити, чи є ми лагідні по відношенню до інших людей, до ближніх, чи не ховається раптом під нашою маскою гордість. І остання якість – це стриманість. Це значить вміти володіти, керувати собою в той час, коли важко. І людина без Духа Святого тут безпомічна. Часом, можливо, важко стримати, придержати особливо нашого язика, коли так хочеться щось сказати у відповідь. Але та людина, яка знає Бога особисто, яка керується Духом Святим, та людина може бути стриманою. Тому Павло говорить, що на таких нема закону. Лише змінена Христом людина може проявляти ці плоди Духа Святого. Бог знає наші серця, Він знає наші недоліки. Лише Він один може оцінити плід Духа Святого, який ми приносимо, щоби прославляти Христа <clears throat> у нашому житті. Отож, підсумовуючи сказане, ми маємо усвідомити, що ми маємо зростати та вдосконалюватись. Але насамперед має бути любов у наших серцях, у всіх якостях. Ми маємо підтверджувати, що ми є справжніми християнами. Може бути плід, який засох і не приносити користь нікому. Може плід бути, який приносить і багато прекрасного плоду. Нам потрібно сьогодні також проаналізувати, в яких якостях ми, можливо, засохли, які якості нам потрібно покращувати. Але насамкінець, що потрібно від кожного особисто, щоб я приносив багато плоду, щоб я був ефективним для служіння Господу, для Його слави та для наших ближніх. І тому Христос сказав: «Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені». Тому для того, щоб приносити плід та відображати ці якості, над якими ми з вами розмірковували, ми маємо перебувати в Ісусі Христі, у Його Слові і мати близькі відносини з Богом. Тому ще один тиждень завершився, і по нашій звичці ми одну кульку даємо діткам, але я хотів би запитати і дати кульку тому, хто дасть мені відповідь, яку книгу ми прочитали на цьому тижні.
Дорогі мої, я хочу, щоб ми перебували у Слові Божому. Я хочу, щоб ми приносили плід, який буде корисний нашому Господу і для наших ближніх. Тому давайте ми схилимось на наші коліна і подякуємо Богу. Амінь.